Білосніжка. Новий погляд. Snow White. A New Perspective. Розділ один. Дзеркало правди. Chapter one. The Mirror of Truth. У сучасному королівстві, де магія злилася з технологіями, жила королева. Вона була не тільки розумною, але й амбітною жінкою, яка завжди прагнула досконалості. In a modern kingdom where magic blended with technology, there lived a queen. She was not only intelligent but also an ambitious woman who always strived for perfection. Кожного ранку вона активувала свій високотехнологічний гаджет «Дзеркало», яке виглядало як голограма в повітрі. Воно мало штучний інтелект, здатний оцінювати зовнішність, досягнення та навіть вплив людини в соціальних мережах. Every morning, she activated her high-tech gadget, a mirror that appeared as a hologram in the air. It had artificial intelligence capable of evaluating beauty, achievements, and even social media influence. "Дзеркало, дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніший у світі?» – питала вона, впевнена у відповіді. "Mirror, mirror, tell me who is the fairest of them all," she asked, confident in the answer. "Ви, ваша величність, – відповідало дзеркало, – ваш рейтинг краси та популярності неперевершений. You, your majesty, the mirror replied. Your beauty and popularity rating are unmatched. Але одного дня щось пішло не так. Дзеркало зависло на мить, а потім вимовило: "But one day something went wrong." The mirror froze for a moment and then said, "Ваша пасербиця Білосніжка випередила вас у рейтингах. Її новий екологічний додаток має шалений успіх. Your stepdaughter, Snow White, has surpassed you in the rankings. Her new eco-friendly app is a tremendous success." Розділ два. Білосніжка і цифровий світ. Білосніжка була не просто вродливою дівчиною. Вона була новаторкою. Вона любила природу і прагнула зберегти її для майбутніх поколінь. Її додаток, який допомагав людям висаджувати дерева, став вірусним. Snow White was not just a beautiful girl, she was an innovator. She loved nature and wanted to preserve it for future generations. Her app, which helped people plant trees, went viral.
Люди повинні розуміти, що технології можуть допомогти нам берегти природу, казала вона під час інтерв'ю. People need to understand that technology can help us protect nature, she said during an interview. Її популярність зростала. Люди почали підписуватися на її блоги, брати участь у проектах і навіть писати їй листи зі словами вдячності. Her popularity grew. People started subscribing to her blogs, participating in her projects, and even writing her letters of gratitude. Розділ три. Заздрість королеви. Chapter three. Заздрість королеви. Королева відчувала, як її заздрість перетворюється на лють. Вона не могла змиритися з тим, що Білосніжка стала популярнішою за неї. The queen felt her jealousy turning into rage. She couldn't accept that Snow White had become more popular than her. Це треба припинити, сказала вона, викликаючи до себе радника. This must stop, she said, summoning her advisor. Радник запропонував скористатися кібератаками, але королева вирішила діяти сама. Вона почала розробляти план, використовуючи свої технологічні знання. The advisor suggested using cyber attacks, but the queen decided to act herself. She began devising a plan using her technological expertise. Розділ чотири. У лісі. Chapter four. In the forest. Одного дня королева наказала мисливцеві відвести Білосніжку в ліс під приводом нового екологічного проекту. One day, the queen ordered the hunter to take Snow White to the forest under the pretext of a new ecological project. Мисливець, хоч і виконував наказ, був добрим чоловіком. Він не міг нашкодити дівчині і розповів їй правду. The hunter, though following orders, was a kind man. He couldn't harm the girl and told her the truth. Ховайся, Білосніжко. Королева хоче тобі знищити. Hide, Snow White. The queen wants to destroy you. Залишившись одна, дівчина блукала лісом, поки не натрапила на маленький будиночок. Left alone, the girl wandered through the forest until she stumbled upon a small house.
Розділ п'ять. Будиночок семи хакерів. Chapter five. The House of Seven Hackers. Будиночок був незвичайним. Всередині все світилося, а стіни були покриті екранами. The house was unusual. Inside, everything glowed and the walls were covered with screens. "Хто ти?" – запитали сім людей, що працювали за комп'ютерами. "Who are you?" asked seven people working on computers. "Я Білосніжка, і мене переслідує королева", – відповіла дівчина. "I'm Snow White, and the queen is after me," the girl replied. Ці люди були хакерами, які працювали над проектами, спрямованими на захист довкілля. These people were hackers working on projects aimed at protecting the environment. "Можеш залишитися з нами", – сказав один із них. "You can stay with us," one of them said. Розділ шість. Підступні плани. Chapter six. The Queen's Schemes. Королева дізналася, що Білосніжка жива, і вирішила діяти сама. Вона створила три пристрої, щоб знищити дівчину. The queen learned that Snow White was alive and decided to act herself. She created three devices to destroy the girl. Спершу вона відправила смарт-годинник із вірусом, але хакери його знешкодили. First, she sent a smartwatch with a virus, but the hackers neutralized it. Наступною була смарт-пляшка з отрутою, але Білосніжка нею не скористалася. Next was a smart bottle with poison, but Snow White didn't use it. Останнім був V R-шолом, що ввів дівчину в кому. The last was a V R headset that put the girl into a coma. Розділ сім. Поцілунок життя. Chapter seven. The Kiss of Life. Хакери запустили глобальну кампанію, шукаючи рішення. Їхній заклик побачив геніальний програміст, який створив програму «Поцілунок життя». The hackers launched a global campaign looking for a solution. Their plea was seen by a brilliant programmer who created a program called The Kiss of Life. Програма активувала нейронні мережі Білосніжки, і вона прокинулася. The program activated Snow White's neural networks, and she woke up. Розділ вісім. Новий початок. Chapter eight. А новий початок. Білосніжка очолила екологічний рух і довела, що магія і технології можуть співіснувати. Королева втратила владу і пішла в забуття.
Snow White led the environmental movement and proved that magic and technology could coexist. The queen lost her power and faded into obscurity. Королівство зажило в гармонії, ставши прикладом для інших. The kingdom lived in harmony, becoming an example for others.